Maybe just a few words from our uh, from our end. So my name is Nigora. I'm protection officer for U N H C R Lviv, uh, and I'm here with my colleague Romana. She is also national protection officer. So firstly, we would like to apologize for being late, and then I will continue.
Е, Та я буду перекладати. Е, Дуже дякуємо. Е, Перш за все представимось. Е, Це Нігора, вона є е, офіцером з питань захисту е, у Львівському офісі О В К Б ООН. Е, Я є радницею з питань захисту, мене звати Романа, теж е, Львівський офіс е, О В К Б ООН. Е, І перш за все дуже перепрошую за запізнення. Е, Ось, і тепер продовжуємо.
Um, uh, we are here on behalf of our head of office, Ryan Marshall, who is out of country, and I have few words to pass from him.
Е, І ми тут від імені глави нашого офісу е, у Львові Райана Маршала, який зараз, на жаль, не є в Україні, тому не міг особисто бути тут присутній. Але ми від імені від його імені і хочемо передати декілька слів.
Uh, we are really grateful and amazed by the work of the local authorities, including uh, all over Ukraine, but also in Zolochiv, that uh, put a lot of efforts readily to receive and support internally displaced people.
Е, І ми захоплюємося органами е, державної влади загалом в Україні і, зокрема, у Золочеві, які прийняли на себе величезну роботу, величезний е, виклик і, власне, по допомозі е, м, внутрішньо переміщеним особам.
And uh, yes, from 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 that uh, Ukrainian uh, that I understood, um, I can see that you've been working very hard day and night in order to be able to serve the people who are in need of this support.
Е, І насправді Нігора розуміє українську досить добре, і вона зрозуміла те, що ви е, працювали е, буквально день і ніч. Е, Були був е, період, коли е, була така необхідність для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам.
And uh, we are, as U N H C R, also very grateful for the opportunity to be able to help you, to support, to serve people in need.
Е, І ми, як О В К Б, дуже е, раді від того, що ми можемо допомогти вам допомагати е, людям. Тобто ми розуміємо, що це е, відповідальність і насправді робота, яку проробляєте ви, але ми раді сприяти і допомагати вам у цьому.
Uh, for now, it's just uh, two workstations, uh, but we are ready for further communication and conversation with you to understand what are needs on the ground and to see how we can support further.
Е, І наразі це є два робочих місця, але ми готові співпрацювати далі і комунікувати далі для того, щоб зрозуміти, які є потреби і як ми можемо допомагати е, надалі.
And lastly, I would like to th- thank Pani Romana, or Pani Oksana, sorry, but also Romana <laughs> for helping me, uh, for the great work that Stabilization Support is doing in order to identify needs on the ground and to advise us where to provide this support. Thank you very much.
І дуже дякую пані Оксані за те, що, власне, допомагаєте виявляти, які є потреби на місці, і скеровувати нас туди, щоб ми краще розуміли, як ми можемо допомагати. Дуже дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Золочівський район попав в нас в проект, одна з п'яти цільових громад. В рамках проекту закуплено обладнання для створення двох додаткових робочих місць. Золочівський район прийняв з початку військової агресії внутрішньо переміщених осіб, які, чисельність яких в порівнянні з початком року перевищила в двадцять один раз. Це при тому, що кількість фахівців управління в порівнянні з, скажімо, з двохрічною давністю зменшилася, ну, практично наполовину. Про організацію роботи вам розповість начальниця управління, а я сьогодні маю честь засвідчити вам створення двох додаткових робочих місць, на яких вже працюють фахівці. Дуже зручна локація, як на мене, тому що з одного боку кабінет начальника, начальниці управління, де відразу, в принципі, можна довідки про взяття на облік підписати і засвідчити печаткою. З другого боку, в нас є сектор юридичного забезпечення із питань персоналу, тобто де людям можуть надати консультацію зі всіх питань соціального спрямування.
Внутрішньо переміщені особи не лишилися самі. З дві тисячі чотирнадцятого року у нас де не оголошена війна, і ми внутрішньо переміщених осіб маємо з чотирнадцятого року, але в цей час, двадцять першого року, ми отримали їх величезні прогресії. Їх є у нас десь прийняли в район п'ятнадцяти-двадцяти тисяч. Точних дат ми, точної цифри ми не можемо сказати, тому що є частина людей, які розміщені в приватному секторі, вони не реєструвалися, але це ті люди, які в нас зареєстровані, вони в нас на обліку, ми їм надаємо ту чи іншу допомогу. В якому плані? Ці люди приїхали, бо вони втратили хто житло, хто попав в зону бойових дій, відповідно, їм потрібна допомога як психологічна, так і юридична, так само їм потрібна допомога гуманітарного такої, такого складу. В Золочівській громаді у нас є гуманітарний штаб, але їх з тих гуманітарних штабів є в Золочівському районі сім. Кожний, кожна одна громада новостворена, так як у нас пройшла децентралізація, створила собі гуманітарний штаб, в якому ми зосередили всі зусилля як приватних структур, так і благодійних фондів, так і громадських організацій. Що саме там люди отримують? Там люди отримують психологічну, юридичну І допомогу матеріальну. Тобто їм по мірі потреби вони отримують допомогу у вигляді продуктів харчування, вони отримують допомогу індивідуального, індивідуальної гігієни, але це все недостатньо, тому що люди були на початку розміщені в приміщеннях, які ми могли надати. Спочатку вони розміщувалися в школах, в садочках, тобто там, де ми могли їх зразу поселити. Дуже величезна кількість людей було розміщено в приватному секторі. Тобто в приватному секторі менш-більш нормальні умови. Але комунальні заклади зараз постали перед таким питанням, що ми мали розпочати навчальний процес. Слава Богу, всіх вітаю. У нас навчальний процес розпочався. З першого вересня наші діти пішли до школи, тобто певну частину внутрішньо переміщених осіб ми мусили шукати їм інші місця. Що ми і зробили? Частина їх розміщена в гуртожитках училищ, які ми, деякі училища, гуртожитки ми відремонтували. А саме в Червоному було відремонтовано два поверхи, вкладено туди десять мільйонів гривень. Туди можна поїхати подивитися, це дуже досить хороші умови, але, на жаль, ми не маємо можливості фінансової забезпечити саме їх всім. От зараз виникла потреба, там є шістдесят чотири, скажімо так, шістнадцять блоків, в кожному блоці по дві людини, то є шістдесят чотири людини, але взагалі можуть проживати, взагалі сто чоловік можна розмістити, тобто сто людей, то є, можна сім'ї, які будуть там знаходитися. Ми їм закупили холодильники, але є потреба в кріслах, столах, і тому закликаємо громадські організації, благодійні фонди, якщо вони мають таку можливість, щоб вони допомогли внутрішньо переміщеним особам. Зараз буде такий час, що В П О збільшиться. За настанням холодів, і в нас йдуть бойові дії, частина з них будуть до нас приїжджати. І настане потреба на найбільших умов, щоб кращі умови були. Чи ми можемо це надати? Так, ми можемо розмістити внутрішньо переміщені особи, але для того потрібний матеріальний ресурс. Наприклад, маємо по Мар'янах гуртожиток, який може розмістити двісті людей, але там потрібен ремонт даху. Також будемо звертатися до місцевого бюджету, до державного, обласного бюджету, щоб допомагали нам в разі нагальної потреби розміщення ресурсами, ми швиденько це зробимо. У нас створений координаційний центр. Сьогодні буде розпорядження про створення координаційного центру. Що це таке є? Координаційний центр за собою буде мати, його суть – це допомога внутрішньо переміщеним особам. Цей центр вже працює. Хочу вам повідомити, що тридцять шість чоловік заповнили анкети, тобто ми бачимо, що як приватний сектор, який розміщений, так і бюджетні установи, які в нас є. В нас є двісті п'ятдесят чоловік, які розміщені в бюджетних установах, вони можуть отримати допомогу психологічну, юридичну, Скажімо так, мало псих-, психологічної допомоги багато не буває, тому що це потрібно проводити постійні сеанси, потрібно говорити з людьми. Люди є різного характеру. Ми маємо з Харкова двадцять дев'ять чоловік, які приїхали з інтернату. Вони потребують особливої уваги, тому що в них є специфіка. І туди ми, вони колись були в одному місці, ми потім їх перевезли. Зараз туди потрібно постійно їхати. Частина з них вже почала задіялася, як з першого вересня п'ять чоловік пішло в них в школу. Частина індивідуальний підхід, тому закликаємо всіх допомагати. Цей координаційний центр розпочне свою роботу в плані співпраці з благодійними фондами, громадськими організаціями під егідою голови держадміністрації Максима Козицького. Наскільки це набере оборотів, наскільки це буде ефективно, покаже час. Але наразі ми пробуємо координувати зусилля всі разом в держадміністрації. Ми, держадміністрація буде так, як центром, де ми будемо збирати інформацію і будемо направляти ті благодійні фонди, громадські організації цільово. Ми будемо розуміти, яку людині потрібна допомога і куди туди можна направити. Ну, вважаю, що зараз такий тяжкий час, що ми повинні всі, не дивлячись на наш статус і де ми працюємо, допомагати таким людям, тому що вони позбулися всього. Е, наскільки ефективна наша допомога, ну, це залежить від багатьох факторів. Ну, бачимо, практично це є. От сьогодні, дякуємо, привезли, це є також наша допомога. Соціальний захист буде задіяний до створення координаційного центру, буде представник там, ну, але вони в основному займаються роботою технічною, тобто виплати, скарги людей, що там якісь є нюанси, хтось десь щось забув, це все скоординується. Слава Богу, соціальний захист справляється з таким напрямом роботи, ну, а ми вже більш інакше, у нас більш практично. Як ми розуміємо, внутрішньо переміщені особи е, зацікавлені е, конкретній допомозі. І ця конкретна допомога має йти як від держави, так само і благодійні фонди. Тому закликаю всіх допомагати. Ну, бажаю соціального захисту, бажаю вам, щоб ви свої зусилля могли зосередити разом з нами для користі тих людей. Дякую.
Добрий день всім. Я дуже рада всіх насправді вас бачити. Я чекала цього дня, а ще недавно я не сподівалася взагалі, що такий момент у нас буде. Момент подяки, момент вдячності і момент такої важливої для нас всіх зустрічі. Ми всі пам'ятаємо двадцять четвертого лютого, коли ми проснулися від звуку сирен. Від того часу наше життя усіх абсолютно в нашій країні змінилося. Але змінилося разом з тим і обов'язки управління соціального захисту населення. Вже двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять шостого ми не говоримо про наплив людей, який відбувся в березні. Ми починали виходити за рамки своїх постійних і щоденних обов'язків, а нам додавалося дуже багато роботи. Ми почали реєструвати внутрішньо переміщених осіб.
Е, насправді це було важко, складно. Працівники наші, кожному з них, я думаю, варто подякувати, тому що всі залишились на робочих місцях, ніхто не покинув жодного робочого місця. І з метою, з цією метою, щоб не було е, скупчення людей, щоб пришвидшити їх обслуговування, в нас було залучено, крім працівників е, нашого управління в кількості троє, які працювали з переселенцями до дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року в нас було залучено всього шістнадцять осіб. У нас наше управління соціального захисту Золочівського є Золочівським районним, пройшла децентралізація, і хочу, щоб ви зрозуміли, воно охоплює обов'язки колишніх тепер трьох – Бродівського районного, Буського районного і Золочівського відповідно. Збільшилася кількість людей, яких ми обслуговували би раніше, тому що район сам по собі збільшився з центром тут. Насправді було досить важко. Я е, мушу це сказати, е, ми працювали дійсно, не працювала система, ми працювали по ночах, до п'ятої ранку, до шостої ранку. Субота, неділя, вихідного в нас не існувало. Е, дійсно була складність. Складність була у тому, що е, в нас навіть такого примітивного, ніби що потрібно для роботи техніки, апаратури не було. Однак ми всі старалися бути однозначно і милосердними, і соціально захищати людей, і не відправляти їх ні ксерити. Хотіли все зробити на своїх місцях. Це було дуже складно, тому що техніка, на якій ми працювали, вона нам дана в користування. І вона вся потребувала заміни або мати свою. Ми прийняли виклик, який нам, виклик часу, ми справилися з цим. Однак продовжується, наша робота продовжується, і вона не стала набагато легшою, тому що зараз відбувається міграція внутрішньо переміщених, це і раз. По-друге, ми дійсно знаємо, що їх стане більше. Зараз ми організовуємо два робочих місця, які будуть займатися, власне, реєстрацією внутрішньо переміщених осіб, реєстрацією, надання консультацій. Крім того, для кращого функціонування нашої системи я планую, що нам просто необхідно створити відділ або сектор по роботі з внутрішньо переміщеними особами, тому що шістнадцять чоловік, залучених зі всього відділу, зі всього управління, це просто воно не, не в одній точці не сходиться, вся інформація. Такий відділ чи сектор, власне, би працював в тому напрямку. Ем, Хочу вам сказати, хочу подякувати регіональному координатору благодійного фонду, нашого благодійного фонду Оксані Степанівні. Також вона пішла на зустріч ще більше, тому що ми, напевно, чи не єдине управління, яке державне управління, ми роздавали продуктові та набори та санітарно-гігієнічні внутрішньо переміщеним. Їх тут у нас було дуже багато. Черга стояла дійсно з першого по другий поверх і на третій ще було.
Всі були задоволені, всі дякували. Хотіла навіть писати подяки. Я казала, питалася, чи телефонувати, чи писати, казала Оксана Степанівна, без шоу, так, не треба нам цього. Ми за це також дякуємо, це також підняло імідж державної установи. Це також підняло. Е, хочу висловити вам подяку за такий чудовий подарунок. Я надіюсь, що ми ще будемо з вами зустрічатися. Ви знаєте, я хочу вам сказати, це частково нас задовільняє, але ми би хотіли ще. <laughs> Тому що е, насправді, ну, це не, е, все рівно, як би це не було, е, по роботі з В П О буде задіяно значно більше осіб, е, які потребують цього. Ми зараз справляємося, ми і будемо справлятися, але ми дуже вдячні вам і просимо надалі з нами вести співпрацю в такому напрямку. Наші спеціалісти також реєструють е, внутрішньо переміщених на допомогу від ООН, від ЮНІСЕФ. Тобто робота не заключається лише в реєстрації та виплаті допомог. У нас тут, повідомляю, ведеться реєстрація В П О, нарахування на три колишніх райони, на весь теперішній Золочівський, і виплата виплат внутрішньо переміщеним. Міграція, дія, яка часто, часто не забезпечує повністю виплати внутрішньо переміщеним і породжує масу скарг, це все наші задачі. Ми це все розв'язуємо. Дякуємо, що ви нас бачите, що ви нас чуєте. І надіємося, що не востаннє ми тут зустрічаємося з такого гарного приводу. Дякую всім вам.
І надіємося, що ви будете приїжджати не тільки з подарунками, а просто так в гості для, до нас, тому що ми, українці, ми завжди раді гостям. І ми, наша Золочівщина, рада і гостям у слові переселенець, внутрішньо переміщена особа. На жаль, після двадцять четвертого лютого ця кількість внутрішньо переміщених осіб в нашому районі різко зросла. На даний час у нас в районі понад десять тисяч, десять тисяч двісті п'ятдесят е, людей, які офіційно обліковані. А ще, напевне, і є ті люди, які е, не зареєстровані. Але е, всім, як говорили мої попередники, всім надана відповідна допомога. Як нам працювалося? Працювалося дуже важко. В двох словах керівник сказала, що черги тут були дуже великі. На жаль, база внутрішньо переміщених осіб не могла в день стягувати ту велику кількість людей, реєструвати. Ми йшли таким чином. В день ми приймали документи в паперові, а вночі, починаючи з дев'ятої години, де менше було навантаження на базу, вночі ми вводили всі оці дані в е, електронну базу. От таким чином ми працювали. Ясно, що дуже дякуємо за техніку, яку ви нам е, подарували. Надіємося, що це тільки початок, тому що потреба в техніці в нас дуже-дуже велика. Чому? Тому що е, обробляємо велику кількість документів. А як ви знаєте, ксерокси, особливо принтери, це така техніка, яка має можливість зношуватися, і вони, е, е, нам потрібно її якнайбільше.
Подякувати Райану Маршалу. Е, на жаль, шкода, що не приїхав, звичайно, але ви також достойний представник. Ми чуємо, що ми розмовляємо однією мовою. Ми маємо, розуміємо один одного, відчуваємо один одного. Е, ми хочемо вам передати подяку для нього від імені управління. І щоб ви знали, що все буде Україна, це також вам. Оксана Степанівна, дякуємо, що ви нас пам'ятаєте. Ви нас завжди підтримуєте. Ви ще з департаменту, ви наша, ви дуже наша рідна.
Дякую.
Дякуємо за підтримку нашого управління і вам від нас, від нашого колективу.
Дякую.
Велика, величезна подяка, Оксана Степанівна.
Правда, це, це, дуже, це дуже важливо для мене.
Дуже вас любимо. Це дуже важлива підтримка, насправді вона є дуже для нас важлива.
Це такий дуже маленький мій вклад, направда, в цю, в цю роботу. Але я просто знаю ваше навантаження. Я знаю вашу роботу, тому що я ваша.
Так, ви наша <laughs> вже давно роками. Дякуємо вам.